Літом ми їздимо на річку. Зараз такий важкий час, нікуди там десь поїдеш, тим більше з дитиною маленькою. А от на річку собі сміло сідаємо, їдемо спокійно на вихідні, відпочиваємо так.
Напевно, біля річки або біля міського озера. Більше пасивно, напевно. Книжки почитати, щось ще, можливо, подивитися, якщо є світло, звісно. Ну, взагалі вийти, подивитися щось.
На роботі.
Ми багато гуляємо, ходимо.
А ви?
Ну, ми двоє ходимо всюди.
А куди ходите в Франківську?
По всьому Франківську.
По всьому Франківську гуляємо. А так то часто в центрі.
З такою жарою дуже важко зараз кудись виходити, тому що спека дійсно невиносима. Ну, але зазвичай це десь прогулянка на міському озері або просто десь в центрі, і то під вечір, якщо є настрій. А так то, ну, особисто я людина, яка любить читати і посидіти вдома, тому я так.
Відпочинок вдома.
Так.
Добре, а ви?
У нас так само міське озеро, тут в центрі біля фонтану, під фонтаном, кафе якісь.
Так, там, де не є дуже жарко. Напевно, в горах. Ну, різні в нас та в Буковелі є різні також атракціони, якісь.
А чи часто відвідуєте річку, наприклад, озеро?
Та, озеро найбільше.
Ой, басейн, Андерхіл, резорт. Це в нас тут за Франківськом. Їздимо до друзів в Львів, гори, та це то, що
Гори. Так. Так само гори, басейни.
Друзі.
Тобто ви більше любите такий активний відпочинок?
Так, однозначно. Не сидіти вдома, це тим більше з цими відключеннями світла, жарко, кондиціонери не працюють.
Сижу вдома під кондиціонером, деколи біля озера гуляю. Ну і в закладах не сильно тако, трохи.
Ви більше любите активний відпочинок чи так вдома посидіти?
Ні, активний, активний. В гори недавно ходив.
Я більше люблю вдома сидіти.
На річку.
Так, зараз річка, дуже прекрасно походити на річку. На жаль, в Франківську не дуже є багато зелених зон, хоча і є великий парк, і міське озеро, що є куди погуляти. А так або на Бистрицю, або додому в село на свою річку.
Не відпочиваємо, працюємо.
Переважно на роботі.
Війна вносить свої корективи, так що нема відпочинку, ще й відключення світлом, так що як є.